Коли діти бачать мильні бульбашки, вони часто дивуються. Чому ці прозорі, легкі, немов повітря створіння, сяють яскравими переливчастими барвами? Давайте разом розкриємо цей дивовижний секрет і дізнаємось, як світло й тонесенька плівка рідини створюють таку чарівну картину. Спершу уявімо, що кожна мильна бульбашка – це маленька капсула, оточена тонкою, майже невидимою плівкою мильної води. Чому вона така тонка? Бо оболонка бульбашки складається з молекул води, з'єднаних із молекулами мила. Саме мило дозволяє воді розтягуватися у таку тоненьку плівку й утримувати форму бульбашки. А тепер поговоримо про світло. Світло, яке ми бачимо, насправді складається з багатьох кольорів, хоча нашому оку воно зазвичай здається просто білим. Коли світло потрапляє на мильну бульбашку, воно не просто проходить крізь неї. Частина світла відбивається від зовнішньої поверхні плівки, і ще частина проходить усередину та відбивається від внутрішньої поверхні. Якщо уявити світло веселою зграєю променів, що постійно стрибають туди-сюди, то коли вони зустрічаються, починають творити справжні дива. Це явище називається інтерференцією світла. Саме вона створює кольорові переливи. Світлові хвилі, що відбиваються від зовнішньої та внутрішньої поверхонь плівки, можуть підсилювати або послаблювати одна одну. Це залежить від товщини плівки і кута, під яким падає світло. Оскільки товщина плівки постійно змінюється, поки бульбашка летить і обертається, кольори безперервно змінюються. Деякі кольори підсилюються, і тоді ми бачимо ті самі чарівні веселкові переливи. Отже, мильна бульбашка відбиває цілий світ навколо нас. Наступного разу, коли побачите, як вона сяє всіма барвами, згадайте, перед вами маленьке диво, у якому світло і мило грають у чарівну гру, створюючи у ваших руках крихітну райдугу. І це, мабуть, один із найпростіших і найчарівніших способів побачити, як працює фізика у дії. Справжнє диво природи прямо у вашому дворі.